Так?
Дякую, ФБР.
ФБР, що сталося?
Не хвилюйтеся, звичайна перевірка.
Що ти тут робиш?
Мені треба дещо сказати.
Я не хочу слухати.
Ти права. Так, я забув, як поводяться нормальні люди. Я граю, обманюю, я брешу іншим, щоб приховати правду про свої почуття. Але правда, Терезо, полягає в тому, що я не можу прокидатися і знати, що більше тебе не побачу. Правда в тому, що я тебе кохаю. Це страшно, але це правда. Це те, що я відчуваю.
Запізно, Джейн. Запізно.
Я мав це сказати, а ти почути.
Руки вгору, хутко!
Я кохаю тебе, Терезо. Я її кохаю. Цю жінку на 12Б. Бережіть її.
Привіт.
Привіт. Ти не полетіла?
Ні. Ти говорив серйозно?
Дуже.
Тому що я відчуваю те саме.
Мені пощастило.